Захищати, скажіть.
Ну, то і захищайте. Ось мужчина стоїть. Його зупинили.
Визвать працівника СБУ, викликати вас по мобілізацію. СБУ будемо викликати інші правоохоронні органи.
Я нікому нічого не говорив і сідати до нікого в машину не буду. Я зараз просто йду додому.
Так, звичайно. Можна викликати, людина вийшла собі.
До побачення. Я йду додому, куди?
Стійте, будь ласка.
Чого? Хай собі йде.
Чекайте,
А чого?
Що таке?
Він щось
Що таке?
почекайте.
А з чого ви мене трогаєте?
порушив, скажіть, мужчина?
Ну,
Він
Ви можете руку?
почекайте, ну
щось порушив, мужчина?
Ні, стой, так слово почекай.
ми з вами ще не закінчили спілкуватися.
Подожди. Кого почекай?
А скажіть, він вам щось порушив? Скажіть, будь ласка.
Кого я щось порушив?
Порушив статтю 210 КУПАПу, порушення правил військового обліку. Ми перевірили його військово-облікові документи, виявили порушення.
Що? Що, да?
Запропонували йому проїхати в наш військовий
Тут збоку, за гаражами далі. Там як я себе
Ви запропонували, він згоджується, він має на це право, правильно?
територіальний центр комплектування.
Ну, я не буду ні до кого сідати в машину.
Ми ж його насильно,
Ви до мене під'їхали, окружили мене.
Він не має права не згоджуватись, правильно?
Я не буду, мені кажуть, що я щось порушив.
він отримає направлення на військово-лікарську комісію, закриє питання,
Я нічого не порушив.
А ви йому надішліть
оновить дані і все.
Я нічого не порушив.
надсилання додому, він потім прийде.
Да, я ж таки сказав, без питань.
Надсилалися.
Будь-хто. Хто мені надсилав?
Мужчина, йдіть, я відео знімаю.
Мені ніхто нічого не надсилав.
Ну, ви багато
Викладу все в інтернет.
Ви що?
чого можете говорити.
Я багато чого можу говорити. Якби мені щось прийшло, я пішов би і сходив.
Мужчина, йдіть, я все викладу в інтернет, зразу кажу.
Ну. Ну. Дозвольте, я піду додому і все. Поверніться, я сказав.
А.